Доброго літнього ранку, малята! Вас, напевно, здивував мій незвичайний одяг. А це тому, що ми сьогодні з вами занурюємося до глибин океану. Тож, рушаймо!
Щороку чотирнадцятого липня відзначають День обізнаності про акул, який був створений, щоб змінити існуючі негативні стереотипи і уявлення про акул. Зараз на планеті живе близько п'ятисот двадцяти шести видів акул. Вони відрізняються розмірами і багатьма іншими характеристиками. Довжина найменшої акули, ліхтарна акула Пері, всього вісімнадцять сантиметрів. Це як ручка або ліхтарик. А найбільшим представником виду є китова акула. Її розмір сягає до двадцяти метрів. Це як вагон метро. Найближчим родичем акули є скат. Більшість різновидів акул живуть в солоній морській воді. Однак ряд істот можуть вижити і в прісній водоймі, наприклад, бича акула. Основна маса акул – це хижаки. Проте існують три види, які їдять виключно планктон, дрібних риб та кальмарів. До цих видів належать великорота акула, гігантська акула та китова акула. Зазвичай акули пливуть зі швидкістю п'ять-вісім кілометрів на годину. Це так, як ходить доросла людина. Але під час полювання значно прискорюються. Акула мако є найшвидшою акулою в світі. Швидкість її п'ятдесят кілометрів на годину. Це приблизно як їде машина. У акули немає жодної кістки в тілі, окрім зубів. А скелет складається з хрящів. Зуби акули регулярно змінюються в міру випадання або зношування за принципом конвеєра. Їх зміна постійно підростає з внутрішньої сторони щелепи. Залежно від раціону і способу життя, зуби і щелепи дуже відрізняються у різних видів акул.
Як дивно, але в самих найбільших акул самі найменші зуби. Це в китової акули всього два міліметри. Більшість видів акул, якщо і сплять, то дуже мало. Акули не сплять так, як ми з вами уявляємо, звичайним сном. Вони пересуваються уві сні, подібно до лунатиків. Така акула здатна спати і керувати плавцями та хвостом. Вона рухається і відповідно дихає. Ось такі цікаві факти про акул ви дізналися. А зараз послухайте казочку. Усі рибки тікали, щойно бачили її тінь. Вона була страшною, величезний рот, маленькі хижі очі і здоровенне довге тіло. Акула справді викликала жах самим своїм виглядом. Навіть найбільші риби уникали її. Акула добре це знала, тому навіть і не мріяла про друзів. Але одного разу вона прокинулася від нестерпного болю. Зуб! Акула кидалася з боку в бік, повільно виляючи хвостом, і скаржилася. Медузи, морські лящі, морські окуні, сардини та риби фугу, побачивши це, одразу заховалися в тріщинах морських каменів і серед морських анемонів. Допоможіть! Допоможіть! Акула тривожно снувала по морському дну, сподіваючись, що хтось зупиниться, щоб допомогти їй. Але всі ховалися, боялися опинитися в її величезній пащі. І тільки краб наважився наблизитися до акули. Йому було дуже цікаво дізнатися, що трапилося із акулою і чому вона кличе на допомогу.
Краб, зупинись, повернись, це все її хитрощі, щоб з'їсти нас, загукали із всіх схованок друзі краба. Щойно сміливий краб підплив до акули та роззявила пащу і показала свої гострі зуби. Усі закричали і з переляку кинулися врозтіч. А краб злякався так, що навіть не міг рухатися. Завжди, завжди, я не завдам тобі шкоди. Поглянь на мій чорний зуб. Він хитається і мені боляче. Це не дає мені спокою. Будь ласка, вирви його, благала акула. Краб посунувся назад. З, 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 звідки мені знати, що це не пастка? Запитав злякано краб. Я не їстиму тебе, обіцяю, гукнула акула. Тільки вирви мій зуб, будь ласка. Краб заглянув до рота акули і побачив зіпсований чорний зуб. Акула казала правду. Тож краб відразу взявся до справи. Щоб допомогти, він сунув до рота акули великі клешні, використовуючи їх як справжні щипці. Готова? Запитав краб. Акула від страху заплющила очі. Один, два, три. Різким рухом краб видалив хворий зуб. Акула розплющила очі. Нарешті біль зник. Вона усміхнулася, і вперше в усіх риб зник страх. Виявляється, ця страхітлива акула теж чогось боїться. Акула також потішалася. Хто б міг уявити, що завдяки нестерпному зубному болю вона знайде друга. Отак акула знайшла собі друга. Там, де й не шукала. Про це ви дізналися з казки Анни Казаліс «Чого боїться акула».
Ось така казочка. А я пропоную вам, малята, зробити акулу та краба. І ви зможете не тільки розповідати цю казочку рідним та друзям, а ще й показувати її. У нас сьогодні дуже багато матеріалу, тому ми будемо робити все поступово. Тож для того, щоб зробити океан, нам знадобиться кружечок і дві смужечки. Та, звісно, бажання творити. Перед тим, як працювати, розімнемо пальчики.
Я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я акула ту-ду-ду-ту-ду, я малюк. Я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, я мамуся ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, я татусь ту-ту-ду-ду-ту-ду, малюка.
Океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, океан ту-ту-ду-ду-ту-ду, це наш дім.
Щоб зробити наш океан, ми намазуємо клеєм наші смужечки з двох боків та посередині. І приклеюємо їх з однієї сторони нашого кружечка. Ось такими хвильками. Тепер ми будемо робити акулу. Для неї нам потрібен кружечок, як і для океану, очі, хвостик, два плавничка, верхній та боковий. З цим вам можуть допомогти батьки. Згинаємо кружечок навпіл та приклеїмо деталі верхній та боковий плавнички, очі та хвостик.
Малюємо ротик, зябра та вії нашій акулі. Тепер прийшла черга краба. Для нього нам потрібні кружечки двох розмірів для тулуба та клешнів, очі, лапки. Тож починаємо працювати. Згинаємо навпіл великий кружечок для тулуба і до нього приклеїмо лапки. Тепер згинаємо навпіл кружечки для клешнів. І з'єднуємо їх ось так. І приклеїмо на лапки. Тепер приклеїмо очі. Дивіться, які гарні друзі! Чекаю на фото з вашими роботами. Бажаю вам творчих успіхів!